Як завжди з порушенням. Стоянка посеред перехрестя. Пункт 15.9. А це воно все перехрестя? Якемо перехрестя. Яке Якемо, бачите, перехрестя доріг якихось. Західна окружна. Дальше. Ну а я не знаю, яка це вулиця. Як не ви знаєте, в... якщо не знаєте, то нашу виробляюсь це перехрестя. Ще перехрестя. Просто доснімля, що ви знімаєте без дозволу мого мене. Далістово. Я вас не зупиняв, ви знімаєте, і відключається в роботу працівника міліції на службі. Засняли? Заснімую. Заснімайте. Так, далі. А тепер я хочу вам задати запитання. Не Так. а зупинився, щоб задати запитання. Автомобіль БМВ, номер 0804 Порушує правила дорожнього руху? Ні. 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 Добре. Це запитання, яке я вам хочу задати. Далі я до вас не маю ніяких запитань Шастливо. і відповідно вдається. особисто в вашу роботу не збираюся. Будьте здорові. Ні, я хочу підійти до автомобіля і запитати, хто є водієм даного автомобіля. Ви можете йти питати. Дякую. Будь ласка. От тільки згідно правил дорожнього руху повинно перейти через дорогу. А я не буду переходити. Я спитаю так. Можете питати? Можна, так? Будь ласка. Дякую. Панове інспектора, хто є водієм даного автомобіля? Хто є водієм даного автомобіля? Ну, діло ваше. Я, я можу спитати. Я і питаю. Ви не хочете відповідати? Не хочете відповідати? До речі, ззаду не заходьте, пане Лаврове? У мене я також вважаю. може бути я зброя вважаю. і я можу також забезпечити. На зброю треба мати відповідний дозвіл. У мене піли є піли. відповідний дозвіл. мене чорний поїзд по каратані, <свят> треба мати Звісно, <свят> ви підходите з собою в залу, і все, На мене реакція пішла. Згідно з статті 307 цивільного кодексу, я вам забороняю. Ви, 307. ви не є цивільною особою в даний момент. Ким є? Ви є працівником міліції. державним службовцем. Відповідно, ваша діяльність є главна. Перш за все, я громадянин України, так чи ні? Ах, ні, перш за Там все. А в мене є паспорт України. Добре. А тепер, скажіть, будь ласка, як це ви, громадянин України, зупиняєте інших громадян, а також складаєте на них адміністративні протоколи? Ну так. Да. Я вас зупиняв? Нас ні, а от ми їхали, червону Ауді ви зупиняли. Яку червону. Фікса, Не знаю. Фасад? Пасата ви зупиняли. Є Дока відеофіксація. Відео. Є, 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 є. В Ютубі можете подивитися. Ну, Ти як живий громадянин? ліцензований? Обов'язково. А у вас? На мене. Ліцензований? <реш> 33-му наказі зазначено. Він не парний момент. <реш> Замечательно. Е, — Зараз я наберу гарячу лінію, як завжди. Вона вже не гаряча, я знаю, але, але чергова частина. А, до речі, ні. Зробимо, як нам відповіді. Значить, визиваємо 102 і нехай даними особами займаються справжні міліціонери. Логічно. Добре. Ні, ми нікуди не деваемся. Я вас перебуваю я, я, вас... я, вас... я, при... я, я, я вас не знімаю, я вас природу. Вы Ви під час службы служби передоду Я вас Я вас не знімаю, я знімаю дорогу. Він мені Здравствуйте. Я знаходжусь на південно-західної округи. Автомобіль, тут стоїть автомобіль 0804 BMW з порушенням правил дорожнього руху. Прапорщик, прапорщик міліції, прапорщик міліції здійснює відеозйомку, не дивлячись на нашу, на нашу незгоду. Не хамить. Я би хотів, щоб сюди визвали групу, яка зафіксує порушення і ми напишемо заяви. Західна окружна, съезд в сторону Чорного острова. Західна окружна, значит, съезд Західного окружної в сторону Чорного острова. Так, так, на дальній гречані на Садыда. Так, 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 чуть-чуть нижче костела. У нас автомобіль 2101, а ГАЇшний автомобіль BMW 5-ї моделі no за Так. Я забороняю знімати мій автомобіль та не природи. Крапоч ну, не дивлячись на те, що водій забороняє йому проводити відеозйомку себе та свого автомобіля. Не показують документи? Незважаючи на те. Так, не представився, не показуючи документи. А все одно здійснює відеозйомку. Я вас не зупиняю. Зупиня... ви самі зупинили і й заважаєте тут працювати працівнику міліції. Я Чи? вас за погони не дергаю. Як я вам можу заважати? Я стою від вас на відстані 2 метри. Ну дякую. Будь ласка, я з нього дзвоню. 0,96. 480. Пане прапорщик, у вас зараз на телефоні мої особисті дані. Я старший прапорщик. Я не зобов'язаний розбиратися в спеціальних міліцейських званнях. Я можу навіть вас назвати їх образою. Образує це було. Якби ви мені показали посвідчення, де було б написано, що ви старший прапорщик. А так, я не знаю, хто це такий. Може ви три зірочки носите на плечах, я не знаю. Я служив в армії, Тільки а не в міліції. Тому що неодноразово були оформлені по статті 130. Так чи ні? Ви впевнений? Я впевнений, навіть є в базі, даних, в класі, Є. Світовий раз були оформлені по статті 130. Є. І взагалі, в подальшому, щоб їздити в такому стані, то ви займаєтеся оцими відділозйомками, щоб вас ніхто не зупиняв. Ви можете так присліду, все не проходить. Це Говори, смішно, свої. то, що ви говорите. Не смішно, кажу. Якщо я був оформлений по статті 130, я заплатив штраф. Так. А скільки ви їздите в нетверезому стані? Докази, Про що люди? Підсадку, от, от, бачите, те... докази. Є у вас в... о, докази? От нема. Ну нема. я буду нема. над цим працювати. От, буду, от, от, от тоді будете звичайно. звичайно. Так, це, а зараз мене обвинувачувати в тому, в чому я не створював. Ви статтю 27.2, наказу 3 одиниці. Читали, вчили? Читали, вчили. Як там сказано, при зверненні до громадян? Чи на вимогу громадянина? Як там сказано? Ви ж знаєте. Знаю. На вимогу громадянина. А я знаю, зобов'язаний розказувати статті? Ні, я вам кажу. Просто ви її не знаєте. Я знаю, що я знаю. Не обов'язково, щоб що ви мені зверталися. Треба знати? Я знаю. Не обов'язково, щоб ви зверталися. Акт, я знаю. Но їх не що не знаєте, то не знаєте. Багато відео є, де ви ага. самі це доказуєте. Що доказуєте? Що у вас є відео? Вай... Не Шо... в мене відео, а на каналі YouTube. О, канал... Я його періодично передивляю. Інтернет. Ну це ви про це можливо не чули. Це канал? А там є канал YouTube. Це канал називається YouTube. Да. Да? Чи сайт YouTube? Не сайт. А як? Хостинг для хранення відеоінформації. На багатьох каналах в Ютубі. Так. Є відео. Про вашу професійну здатність, да. про ваш професіоналізм. А як? Вот. І Що там є, інтересно, розкажи, бо я не пользуюся не, інтернетом, не знаю. Вчиться, як працювати, вчиться, користуються. Якщо їздять хустимо останні, да. як збивають людей. Угу. Це навіть показують новина. по новинах. Як беруть табарі? Як порушують правила дорожнього руху. Можете подивитися, як беруть. То чим дає ти хабарі? Що дає інші хабарі? А от сидять. То чим дає? Ми ж якби не давали, то зібрали. Що де. щось, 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 його... щось в Європі дають, щось в Європі не беруть. Значить там не дають. І тут ніхто не бере. У вас якась сложна інформація. Там якщо дають, то можуть закрити за це. А у нас, якщо дають, то беруть аж бігом. Може вас і десь беруть. Може вас і десь беруть, там, де ви неліцензійно займаєтеся, е, точніше не ліцензійно, а е, без, е, без ніяких дозволів займаєте, е, під підключкою електрооборудня. То може вас десь там дають, понімаєте? Да. Ну, да, може там десь вам дають хабарі. Докази. Да. Стаття 251? Я вам докази можу предоставити. Будь Всі відео там, де ви займаєтесь. Будь ласка. Це я ще не хочу з вами общаться, бо ви... Будь ласка, курите. будь ласка, ми чекаємо тут. Взагалі то... не вживають я вигробів. Дай Бог, приємно. щоб ви прожили 100 років, я вас 100 стороків знімав. Не вживайте. Інспектор показує документ. Зараз буде... Зараз буде слідча оперативна група. Покаже документи. Вот-вот-вот-вот. Колесо, колесо. Бегает, задает, поменяется. Переживайте, почитаємо. Ну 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 середній палець попал. Ką tai išbėdňa, kai galvojai, kaip jau tau pereiti? Це він так несе службу. служба. Як можна начинати зі зброєю? Це само собою. Це потом задамо, це питання. біжить. бежит, чекай, сейчас на машину сядет. Че не сюда спивать? Подвеемся. Че не сюда. Наверно. А от і слідчі оперативно. Дзвонили, визивали. <розв 'язок> <розв 'язок> До речі, лабуняка оставили в приватному автомобілі, кудись поїхав. Отак <розв 'язок> от. <розв 'язок> <розв 'язок> Взяли і поїхали сюди.